Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Привіт, це «Шо по шоу», а отже час поговорити про новини шоу-бізнесу. Тож Віталій Козловський розказав, як змінилося його життя після завершення скандалу з екс-продюсером Ігорем Кондратюком. Футболіст Володимир Бражко підігрів плітки про роман з Дашею Квітковою. Ілона Гвоздьова підтвердила, що подала заяву на розлучення, а Сергій Бабкін шокував тим, як вживає психоактивну речовину. Погнали! Тарас Цимбалюк зізнався, що відчуває страх перед зйомками шоу «Холостяк». Як ви знаєте, актор стане новим героєм проєкту і знімання почнеться вже влітку. І от зараз Тарас Цимбалюк у соцмережах поділився, що він відчуває перед цим етапом свого життя. Актор опублікував великий пост, в якому написав про гастролі, переїзди, втому, про моменти, коли наодинці з собою, ну і, звісно, про шоу «Холостяк». Тож він зізнався, що для нього це новий і дуже важливий епізод у житті. Зізнався, що бував у різних шоу, але так, щоб до себе і до своєї душі настільки наближати і впускати всю країну, такого ще не було. А тому Тарас Цимбалюк сказав, що йому дещо страшно, точніше, сикотно трохи. Ну і ще додав, що ближче до старту знімань поділиться своїми відчуттями ще глибше. Ну а поки зйомки не почалися, про Тараса Цимбалюка дуже часто пишуть у ЗМІ, зокрема щодо його особистого життя. Подейкували, що у нього стосунки з колегою, акторкою Оленою Світлицькою. І до слова, в нас на ютуб-каналі Люкс ФМ у проєкті «По хатах» вона вперше прокоментувала чутки про цей їхній начебто роман. Тож Олена Світлицька сказала, що вони з Тарасом Цимбалюком насправді просто колеги та близькі друзі, і не більше. Вона зізналася, що вони дійсно проводили разом багато часу, знімали відео, подорожували, але знову ж таки між ними лише теплі, близькі, дружні стосунки. Акторка додала, що наразі вона офіційно ні з ким у стосунках не перебуває, але, звісно, знаки уваги вона отримувала і отримує. І це не дивно, адже вона молода, гарна, талановита і дуже харизматична дівчина. Ну і, до речі, детальніше про особисте життя Олени Світлицької і про те, як вона живе, можна подивитися у проєкті «По хатах» на ютуб-каналі Люкс ФМ. Тож, якщо цікаво, залітайте. Віталій Козловський зізнався, як змінилося його життя після скандалу з продюсером Ігорем Кондратюком. Як ви пам'ятаєте, нещодавно артист повністю віддав борг своєму колишньому продюсеру і за нього відверто раділа вся країна. Аби закрити це питання, Віталію Козловському довелося попрощатися з особливим місцем. Він продав батьківську квартиру. Однак тепер він нарешті може вдихнути на повні груди і, як то кажуть, жити своє життя разом з дружиною та сином і не думати про борги. Скільки він заплатив Ігорю Кондратюку, артист не каже, але розповідав, що борг складався з двох частин. Перша – це виконавче провадження, тобто виплати по судах Кондратюку, ну а друга – це забрати весь каталог своїх старих пісень.
Тож він все виплатив, питання закрив і каже, що внутрішньо для себе пробачив колишнього продюсера. Ну а зараз у новому інтерв'ю Музрум він розповів, як змінилося його життя після того скандалу з Кондратюком, який тривав, між іншим, понад 10 років. Віталій Козловський зізнався, що коли він був молодим, то всіх любив і всім довіряв. Він хотів всіх обійняти, а його взяли і, як він сказав, розіп'яли на хресті. Та з часом, коли він почав дорослішати і аналізувати своє життя, то зрозумів, що не варто усім довіряти і що не можна усім все розповідати. Сьогодні ж він каже, що може все розповісти тільки янголу-охоронцю, тобто його татові. Він йде по життю за покликом серця і довіряє своїй дружині Юлії, яку дуже сильно любить. Також Віталій Козловський каже, що після скандальних розбірок з Ігорем Кондратюком повністю переусвідомив низку речей. Його трансформація відбулася і на фізичному рівні, адже він відмовився від цигарок і алкоголю та став активно ходити у спортзал. Каже, що всі ці випробування дозволили йому відчути життя зовсім по-новому, і сьогодні артист по-справжньому став жити. І якщо раніше йому хотілося підлаштуватися під когось, бути веселим і подобатися усім, то сьогодні йому все одно. І це класно, і так має бути, бо не забувайте, ми, як то кажуть, не купюра $100, щоб подобатися усім. Ну а за Віталія Козловського можна тільки щиро порадіти. Танцівниця Ілона Гвоздьова вперше підтвердила, що подала на розлучення з чоловіком. Нещодавно у ЗМІ з'явилася інформація, що ініціаторкою розриву стала саме вона і що процес розірвання шлюбу почався ще 19 березня. Весь цей час Ілона Гвоздьова не коментувала ці новини, ну а зараз вперше підтвердила, що це правда. У коментарі проєкту «Ранок у великому місті» танцівниця зізналася, що так, вона подала на розлучення і навіть робила це не раз. Щодо причин, то каже, що стрес, втома, перевтома – все це дається в знаки для всіх. Заяву назад вона не забирала і каже, що не знає, хто злив інформацію про розлучення у ЗМІ, бо Ілона Гвоздьова на такому піар не робить. Водночас вона сказала, що обручка на руці, її серце зайняте, а все інше, каже, залишимо поза кадром. Прокоментувала новини про особисте життя танцівниця і в проєкті «Тур зірками» на Люкс ФМ. Вона підтвердила, що у них з чоловіком були проблемні моменти, як і у кожної сім'ї. І взагалі вони така собі італійська родина, і обранцю з нею точно не сумно. Але попри всі плітки, Ілона Гвоздьова каже, що вони з чоловіком живуть разом, снідають, вечерюють і навіть цілуються на побаченнях. Тож все добре, і це найважливіше. Ну а детальніше про те, як їй вдалося подолати труднощі та прийти до примирення, то дивіться вже у новому випуску «Тур зірками» на Люкс ФМ. Там ще багато ексклюзиву, в принципі, як завжди. Ну а ми полетіли далі. Олена Тополя вперше відреагувала на скандальні зізнання її колишнього продюсера Вадима Лисиці. Не так давно він давав велике інтерв'ю Славі Дьоміну і розповів детальніше про їхній з артисткою роман. Наприклад, що їхні стосунки почалися, коли він був одружений, а також про те, як вони розійшлися, ну і багато всього іншого.
Тоді у ЗМІ активно писали про це, а Олена Тополя не коментувала цю інформацію. Ну а зараз у проєкті «Ранок у великому місті» вона зізналася, що згадки про неї від її колишнього Вадима Лисиці не ображають її, а навпаки дивують. Каже, що минуло дуже багато років, а про це і досі говорять, ніби немає більше про що поговорити. Олена Тополя додала, що, на її думку, є багато моментів, які Вадим Лисиця дуже некоректно сказав. Але що саме вона мала на увазі, не уточнила. А коли журналістка поцікавилася у співачки, чи не планує вона звернутися до суду, аби колишній не обговорював їхні стосунки у публічному просторі, то вона сказала, що у неї є свій адвокат. Він постійно стежить за всім, що відбувається, і пишуть у ЗМІ, тож, як то кажуть, тримає руку на пульсі. 23-річний футболіст Володимир Бражко підігрів чутки про роман із Дашею Квітковою. Я думаю, ви в курсі про ці плітки, які ходять останніми тижнями щодо особистого життя блогерки, але все ж таки коротко вам нагадаю. Спершу Даша Квіткова опублікувала фото з таємним чоловіком, обличчя якого вона не показала. Але дуже уважні підписники за татуюванням зрозуміли, що це футболіст з «Динамо» Володимир Бражко. Пізніше ще з'явилося відео, на якому він і блогерка сидять поруч на весіллі, він їй щось говорив на вушко, ну і вони нібито трималися за руки. Весь цей час ні Даша Квіткова, ні Володимир Бражко офіційно не підтверджували і не спростовували усі чутки. А зараз футболіст ще трохи підігрів розмови. Справа в тому, що нещодавно блогерка у Тіктоці виклала цікавий ролик, на якому вона з'їдає 12 виноградин. Ну і написала, що, мовляв, коли ти з'їдаєш 12 виноградин у новорічну ніч під столом. А це насправді така давня іспанська традиція чи ритуал, що якщо з'їсти саме стільки виноградин під бій курантів, то це привертає кохання, удачу і добробут. Ну а наступний кадр того відео, як її обіймає якийсь чоловік, якого знову ж таки не видно. Але найцікавіше те, що це відео прокоментував Володимир Бражко, і це помітили журналісти. Він написав коротко: «Виходить, це все виноград». На що Даша Квіткова відповіла смайликами з виноградом. Ну а, до речі, підписники у коментарях дуже раділи за блогерку, а хтось навіть написав, що теж їв на Новий рік виноград і, мовляв, де мій футболіст ходить. Я впевнена, що він вже в дорозі, тільки гол заб'є і одразу до вас прибіжить. Але якщо серйозно, то повертаючись до чуток про стосунки Даші Квіткової та Володимира Бражка, то нещодавно блогерка таки вперше прокоментувала цей роман. Вона влаштувала благодійне тренування задля допомоги дітям, які борються з раком. І під час івенту у коментарі «Тур зірками» на Люкс ФМ Даша Квіткова спершу вічливо відмовилася говорити про своє особисте життя, однак врешті дещо сказала. На уточнення про те, коли вона розсекретить коханого, блогерка коротко сказала: «Всьому свій час». Ну а крім того, додала, що вона вже відчуває, що готова до цього. Тому будемо чекати на подробиці від Даші Квіткової, а зараз далі до новин.
Відома українська акторка Ірма Вітовська прокоментувала чутки про свою смерть. Справа в тому, що на одному ютуб-каналі поширили відео з фейковою інформацією про смерть акторки, тобто фактично її поховали в мережі. Цей ролик насправді майже не зібрав переглядів, але Ірма Вітовська його помітила і вирішила надати розголосу. Акторка написала у Фейсбуці пост про те, якими треба бути нелюдами, аби публікувати подібне. Сказала, що в неї є батьки, друзі, старенькі родичі, і якби вони побачили цю новину раніше за Ірму Вітовську, наслідки могли б бути страшні. У коментарях акторку підтримали і сказали, що тим людям, які поширюють такі страшні фейкові новини, все повернеться. Тож, якщо ви десь раптом бачили цю новину про смерть Ірми Вітовської, то знаєте, це фейк, і з акторкою все, на щастя, гаразд. Сергій Бабкін шокував відео, на якому він вживає потужну психоактивну речовину. І це не чутки чи якийсь злив інформації, це все правда. Артист у себе в інстаграмі виклав відповідне відео і пост. Він написав, що останні 2,5 роки він з дружиною Сніжаною та харківським лікарем, який став сертифікованим шаманом, проводять для людей спеціальні церемонії. Це церемонії, як він каже, з рослинами сили, і, мовляв, за цей час до них прийшло близько 100 людей. Ну а крім того, Сергій Бабкін сказав, що весь цей період він мріяв знайти провідника, який з'єднає його з буфо. За словами артиста, це досвід із екстрактом секрету жаби. Тобто людина вдихає речовину і на 15 хвилин повністю втрачає свідомість. Сергій Бабкін каже, що ця речовина трансформує на всіх рівнях, на фізичному, ментальному і духовному. І от він знайшов лікаря-психіатра та фахівця, який і з'єднав його з тим буфо. Ну і виклав відео всього процесу і того, що з артистом відбувалося. Виглядає це, як на мене, моторошно, але сам Сергій Бабкін сказав, що для нього це був досвід, який неможливо описати словами, і що він щасливий. Але його щастя у мережі не розділили, і натомість артист отримав чимало критики. Його назвали наркоманом, писали, що Бабкін заблукав, що ця речовина є забороненою в Україні і що речовини, які змінюють свідомість, не мають нічого спільного з духовним розвитком. Хоча були і коментарі з підтримкою Сергія і дещо з гумором, як, наприклад, це має стати мемами і тепер ви Сергій Жабкін. Акторка і ведуча Даша Малахова зізналася, що мала стосунки з жінками. У Фейсбуці вона виклала відвертий пост. Зокрема, вона поділилася думками щодо людської природи, прийняття себе і сексуальності. Даша Малахова написала, що цілий травень отримувала багато прохань від різних організацій підтримати ЛГБТ-спільноту і озвучувати свою позицію. І акторка сказала, що вона пишається і дякує спільноті ЛГБТ у Збройних силах України. Вона додала, що щаслива, що заслужила своєю діяльністю статус людини, яка може впливати на думку інших. Тож попросила підписників побачити реальність і поділилася історією.
Даша Малахова написала, що у неї є дуже добрий товариш, який служить на гарячих напрямках і виконує складні задачі. Його сім'я за кордоном, дружина і діти живуть іншим життям, ну а він тут. І от вона отримала від нього повідомлення, що до нього став проявляти увагу один військовий, піклувався і помічав його потреби. І додав, що про нього вже давно ніхто не дбав, що, здається, він у стосунках з чоловіком, і це йому дуже подобається. Даша Малахова написала, що психіка шукає найпростіший спосіб врятувати себе, сексуалізація вже відбувається і неважливо, якої статі опиниться людина поруч. Ну а наостанок додала, що вона двічі була в одностатевих стосунках, вона мама, засновник школи і людина, яка каже: перестаньте боятися себе. Мовляв, так роблять наші сусіди, головні гомофоби Всесвіту. І нам варто думати про те, як робити вправи на розтяжку власної свідомості і вчитися любити себе і людей поруч. Співачка Ліда Лі заінтригувала своєю ймовірною вагітністю. Артистка у сторіс виклала фото, на якому начебто тест на вагітність. І, власне, на ньому дві смужки, тобто позитивний результат. Якось підписувати і пояснювати щось Ліда Лі не стала, лише коротко написала «якось так». На цьому все, і більше ніяких деталей від артистки не було, тому поки не зрозуміло, чи вона дійсно вагітна, чи натякає на щось інше. Підписники, в свою чергу, розділилися на кілька таборів. Одні переконані, що Ліда Лі дійсно вагітна, інші стверджують, що то міг бути не тест на вагітність, а, наприклад, на грип. А хтось взагалі подумав, що таким чином співачка натякнула на зміни у творчості. Як би там не було, Ліда Лі на момент запису цієї програми не коментувала ці здогадки і свою сторіс, як то кажуть, тягне інтригу, а тому будемо чекати на подробиці. Але впевнена, що б це не означало, новини точно будуть хорошими. А наостанок приємна музична новина. Надя Дорофєєва та Позитив працюють над дуетним синглом. Інформацію про це опублікував портал Музвар, додавши, що це інсайт. Якихось деталей співпраці між артистами, які були разом у дуеті «Время и стекло», поки що більше немає. Та й самі Надя Дорофєєва та Позитив офіційно не коментували цю новину. Хоча, звісно, що фани артистів, зокрема їхнього музичного дуету, завжди дуже раділи, коли вони з'являлися вдвох на сцені і просили заспівати разом. Сама ж Дорофєєва, до речі, цього року, коли вітала Позитива з днем народження і викладала їхні спільні кумедні світлини, написала дещо цікавеньке. Зокрема, що вона бажає, аби нарешті вони перестали співати пісню «Дим», бо вона вже не може. Тож, хто зна, можливо, це був такий натяк на майбутній дует і нову пісню. А може і ні. Хоча насправді дуже хотілося б, аби інсайт виявився правдою. Тому, Надя, Позитив, я сподіваюся, ви то почули. От і все. Я вам дякую, що провели час зі мною і додивилися до кінця. Ставте вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, підписуйтеся на YouTube канал Люкс ФМ і, звісно, не забуваємо донатити нашим захисникам, бо кожна гривня важлива. Ну а ми побачимося з вами традиційно за тиждень у новому випуску «Шо по шоу». Па-па!